Наукові доповіді, обмін досвідом і згадки про людину, яка стоїть біля витоків Рівненської вищої педагогічної освіти. У МЕГУ провели міжнародну конференцію на тему «Міжнародні тенденції та перспективи розвитку в освіті та науці в умовах глобалізації», приурочена до 100-річчя від дня народження академіка Степана Дем'янчука.
Тема сьогоднішньої конференції, в першу чергу, це проблеми миру, це ті проблеми, які досліджував наш засновник Степан Якимович Дем'янчук. Сьогодні представлені науковці з Великої Британії, це вузи-побратими, наші вузи-партнери, представлені вузи Польщі, Словаччини, Чехії. Дуже гарна тематика – це глобалізація, це мир. Захоплені абсолютно всі напрямки наукові.
Тема конференції не просто актуальна, вона чітко відображає виклики, з якими стикається освіта зараз. Гості заходу відзначають, що такі академічні зустрічі допомагають визначити подальші пріоритети у сфері навчання та сприяють розвитку наукового потенціалу області.
Це речі, які сьогодні дуже актуальні. Питання глобалізації піднімається і питання мотивації студентів в нелегкий час війни. Великі аудиторії, велика присутність. І цей досвід таких конференцій дає лідерство університету Дем'янчука, який знаходиться на нашому регіоні, який, мабуть, є прикладом інновацій, перспектив і підтримки державності України.
Про Степана Якимовича згадують і ті, хто знав його особисто. За словами докторки педагогічних наук Алли Богуш, він ще багато років порушував проблеми, які навіть сьогодні набувають особливої уваги.
Я приїхала в Рівне, подавала на конкурс на кафедру дошкільної освіти. Я майже по всій Україні, не тільки в Україні, і в інших країнах була. І завжди я згадувала педагогіку миру, без якої не можна сказати, не згадати Степана Якимовича. Він війшов в історію. Це історичний факт зародження, витоки педагогіки миру ось тут, в Рівному.
У МЕГУ додають, ідеї Степана Дем'янчука продовжують формувати стратегію університету, а міжнародна співпраця розширює можливості для студентів і викладачів. Христина Усик, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.